Навіть сьогодні телеканал єдиний, ну тобто єдиний марафон, він транслював сьогодні в прямому ефірі Михайлівську площадь, де Зеленський вручав нагороди військовослужбовцям. В прямому ефірі. Ну чомусь ми не можемо навіть в записі чи в інформаційному повідомленні виставляти інформацію з Верховної Ради. А знаєте, я думаю, чому це було прийнято? Не тому, що є небезпека. Я наголошу, Стефанчук неодноразово не дозволяв депутатам іти у сховище під час повітряної тривоги. Про яку безпеку ми можемо говорити? Але тут йдеться про те, щоб люди не знали, що відбувається в Верховній Раді. Люди не бачили, наскільки депутати не слухають одне одного, як голосують за корупційні законопроекти або як не підтримують армію. І, на мою думку, треба було би заставити телеканал «Рада», через який зараз відмивають купу державних коштів, а вони рекламують тільки окремо там Подоляка і ще кількох осіб, щоб вони у записі, але показували все, що відбувається в Верховній Раді. Я, на жаль, нещодавно зіткнулася з кількома людьми, які вважають, що Верховна Рада, виявляється, в Україні взагалі не працює. Поза тим, що депутати з першого дня вторгнення працюють на засіданнях Верховної Ради, працюють в комітетах, ну і особливо перших півроку ми приймали тільки рішення, які стосувалися безпеки і оборони. І так обнулювати парламент, як роблять зараз, так не можна. Ми все-таки парламентсько-президентська республіка.